Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Діти, хто це стукає до нас у двері?
Здрастуйте, діти! Я прийшов, щоб попросити про допомогу.
Ведмедику, а що в тебе сталося?
Я запросив друзів у гості. Подивився, а у мене нічого не залишилося. Все з'їли. Чим пригостити не знаю. Може, ви допоможете мені? Зробите частування?
Малята, допоможемо ведмедику. А ти, Мишко, присядь поки. Почекай. Діти, нам треба допомогти ведмедику. А що ми будемо робити для нього? Ви зараз дізнаєтесь. Відгадайте загадку. Маленьке, здобне, колесо їстівне. Я тебе не з'їм, розділю хлопцям всім. Діти, що це? Так, це бублики. А щоб бублики вийшли гарні, потрібно підготувати пальчики. Разом зробимо ось так. То долоня, то кулак, ще раз так і ще раз так. То долоня, то кулак. Для роботи нам потрібен пластилін жовтого кольору. Беремо пластилін жовтого кольору, кладемо між долонь і розкачуємо ось так. Розкачали ковбаску. Тепер беремо два кінці і з'єднуємо ось так.
А тепер ідемо мити ручки. Діти, скажіть, будь ласка, кому ми сьогодні ліпили бублики? Ведмедик вам дуже вдячний. Тепер він зможе пригостити бубликами свою сім'ю і друзів. З нетерпінням чекаю фото ваших робіт у нашій групі. Прийшов час прощатися. До наступної зустрічі, малята!